У чому твій секрет? Мій секрет. Та я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О, -о, -о. О Господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. О -о -о! Сіна підлого! Відчинить свища! Копай сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де шері. Ти взагалі стріляти вмієш. Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненависне <плес> вбивство. Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Лови! Не парся. Що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, його! як його звуть? Будь обережний, друже. <рисвіт> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. Тобі <рисвіт> взагалі не боляться о Оу, Ні! Припини! Тобто, господи! Я в агонії. Це дуже боляче! Новокаїне! Здуріти! Ми думали, ти здох давно! Ну, Як бачиш? Це довбаний новокаїн! І він досі не здох!